Сьогодні біля Свято-Успенського кафедрального собору Полтави прощалися з двома загиблими воїнами – Сергієм Бедухою та Артемом Шандою, які проживали у Полтаві. сорокадев'ятирічний солдат Сергій Бідуха був мобілізований в липні минулого року. Служив на посаді стрільця стрілецького батальйону. Поліг тринадцятого серпня цього року, виконуючи бойове завдання в населеному пункті Урожайне, що на Донеччині. Солдат Артем Шанда був мобілізований вісімнадцятого березня минулого року. Служив навідником-оператором розвідувального відділення взводу розвідки спецпризначення. Захищав Україну у Донецькій, Сумській, Харківській та Запорізькій областях. Останні місяці служив у гвардії наступу в підрозділі «Спартан». Загинув боєць при виконанні бойового завдання шостого серпня цього року на околиці населеного пункту Роботине Запорізької області внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Йому було двадцять три роки. Артема Шанду поховали у Полтаві, Сергія Бідуху в селищі Затурине. Вічна слава і вічна пам'ять нашим героям.
Наше серце сумує, наші очі плачуть. Сьогодні ми прощаємося з нашими воїнами-захисниками, які полегли в війні за власну незалежність нашої держави. Полегли, віддавши життя своє за добробут і майбутнє української нації. Надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові.